Святкування почалося не традиційно з поздоровлень, а з виставки того, що навчилися вирощувати члени клубу «Крокус» за десять років його існування. А досягнення є, і навіть посвяченим у таїнствах цього мистецтва приводів для здивувань вистачало. Скажімо, Галина Дубілей, її успіхи гідні уваги провідних наукових кіл світу.
Я вирощую дуже багато видів картоплі, помідорів. Вирощувала до трьохсот сортів, цей рік в мене до ста сортів е, помідор. Низькорослі, високорослі, крупноплодні, крупноплодні я люблю.
Навіщо вам стільки сортів картоплі?
Тому що є картоплі різні за смаком, за врожайністю, за якістю. Та жарити так, як та жарити, та варити, та на пюре. Є різні види і різні сорти картоплі. І дуже є, вибираю самі смачні. Їжджу на виставки різні. Я люблю все. У мене нема такого, що я не люблю. Я люблю помідори, я люблю клубніку, я люблю капусти різних сортів.
І квіти. Отож, присутні мали змогу переконатися, садівництво і городництво – це глибоке знання справи, поєднане з наполегливою працею, творчістю і натхненням. І тоді, крім звичних нашому оку і шлунку овочів та фруктів, з'являються численні різновиди культур, різноманітні за смаком і формою. І навіть екзоти, які не часто можна побачити на присадибних ділянках.
Це на моєму столі тут декоративна капуста. Вона буває багатьох видів. Вона дуже красива. Вона сіється з насіннячка, і от вона до цієї пори така красива, е, привлекательна, дуже улюблена моя рослина. Є отакі, отакий вид, є отакий вид, оцей вид. От різні види вони. І вони дуже красиві. Вона цвіте до цієї пори, доки не впаде сніг. Навіть падає сніг, і вона красива ще росте на городі.
Крім захоплення садівництвом та городництвом, крокусівці знаходять час і для рукотворних ремесел, втілюючи у свої вироби усі барви літа та осені. Словом, своє десятиріччя члени клубу відзначають із помітними здобутками.
Просто люди настільки закохані в цю справу, що прийшовши до нас в клуб, вони вже не хочуть йти, хочуть бути разом, хочуть е, спілкуватися, хочуть мінятися, вирощувати. У нас більше п'ятдесяти чоловік в клубі, у нас клуб не маленький такий, а таких, що приходять і йдуть, деколи приходять за насінням, за посадковим матеріалом, то таких взагалі дуже багато. Але багато і, але таких, що ходять постійно, Біля п'ятдесяти чоловік.
Для вітання з врученням традиційних грамот знайшли час і очільники районної адміністрації. Були подарунки від шанувальників клубу, а завершилося свято виступом народного колективу «Журавка», а також щирим поздоровленням від дітей та онуків.
Хай вас спини не болять і не терпнуть руки, не забудьте наші бабці, ваші ще онуки.